Привіт всім, шановні друзі. Е, їду на огляд автомобіля. Замовив клієнт оглянути. Автомобіль хоче собі придбати Emgrand X сім чотирнадцятого року випуску з пробігом біля шістдесяти тисяч кілометрів. Я займаюся якраз тим, що допомагаю, оглядаю автомобілі, місто Тернопіль, інші області, проводжу експертну оцінку, тому звертайтеся, кого цікавить. Всі контакти будуть під відео. І думаю, що автомобіль буде адекватний, за адекватну ціну, тому що перед тим, як їхати на огляд, я завжди дзвоню до власника, випитуюсь інформацію і стараюся від, зразу відсікати зразу самі гірші автомобілі, а стараюся виїжджати на автомобілі, які адекватні, за адекватну ціну. І для того, щоб рекомендувати клієнту даний автомобіль, я повинен сам пересвідчитись в тому, що він є нормальний. Тому дивимося відео, думаю, що буде цікаво. Квартира зараз ліпше, ніж машина.
Файна.
А якого року випуску автомобіль ваш?
чотирнадцять.
Який пробіг?
шістдесят дві. Я тоді наїздив щось п'ять тисяч. О, мало що.
Е, газ, бачу, стоїть, так?
Газ стоїть з заводу.
Газ стоїть, то ставили на, ну, коли купляли машину, так?
Ставили. Ні, ставили, там йшла акція. Тоді в той час, як машину ти купуєш, то та фірма, в якої ти купуєш, вони тобі ставлять свій заводський газ.
Ясно, газ є. До зим... Додаткові колеса ще одні є до неї?
Є літні колеса, є. Зимові новесенькі, от куплені дві неділі тому.
Ясно. Кондиціонер є?
Кондиціонер є.
Дехто каже, що є, але він не робить. Центральний замок тут мусить бути.
Є. Є.
А додаткова сигналізація?
Ні, то то, що є в ній опція, то, що заводська є, то там в ній є.
Та, що заводська є, так? Заводська. Ксенон ви не доставляли чи стоїть?
Ні-ні-ні, тут то все, що в ній є, стоїть.
Окей. Домкрат з запаска, магнітофон є.
То все є.
І запаска, і домкрат теж є, так? То я ще потім подивлюся.
Так, так.
Динаміки, ясно, що є. Двигун в нас один і вісім, правда?
один і вісім.
І в нас п'ять передач. Я все не можу запам'ятати, то ви не дивуйтеся, що я вас таке примітивне питаюсь, та?
Ви собі там записуйте, що у вас така штучка.
За, за день, за два, дві-три машини, як подивишся, то вони...
Ну, ви собі там дивіться, що у вас це і питайте.
Я ніколи не пред'являю претензій до власника, бо е, я ще не знайшов такого власника, який би е, забагато розказав або розказав е, це.
Ні, ну то в мене до того була машина така жовта Renault Kangoo. О, ну там я знав, що вона була запорена ціла ліва сторона. Е, кузов не був зрубцьований, бо заїздили на яму, всі ланцюга не стояли. Але її от тою штучкою теж таке там, от ту маленьку, ну, і там з одної сторони було, так як завод там дає там нуль дев'ять або один і нуль, а з другої сторони було два і шість. О, я зразу всім казав.
Мінімальні сліди ремонту е, мене не сильно цікавлять, розумієте, тому що люба людина може мати там якусь царапинку чи вм'ятинку. Мене більше цікавить, е, знаєте, такі конструктивні е, проблеми, як заміна, заміна даху, е, стойки, пороги і так далі.
Є, заміруйте все там, дивіться.
Добре, до по підкрасів не виявлено.
На це не поміняно.
Лючок в нормі. Спойлер пластик.
Ну такі от і не будеш шкодувати. А то все решта. То є така штучка, один з'їздив з там.
Я помітив.
Там щось впало, не знаю, вона така була як.
Я все помічаю. От таке от. Іржа невеличка. То його оригінальна запаска.
Так, запаска йде титан.
Добре.
Такі колеса є літні.
Окей. То не чехли, то заводські таке сидіння, так? Бачу, так?
Так, так, то чехлів нема.
Окей.
На середні коврики то я вже поміняв, але вдома ще маю ті оригінальні, вони щось мені під ногами гуляли, коротше, з ними було опасно їздити.
Ой.
Ну, воно якось не трохи. Воно щось не тримається, вони якісь такі ніби резинові, але та резина наскільки тверда була.
Заводський мовіль на місці.
Є, я то то чіпав, потім.
Проблем немає. Зараз перевіримо. Завіси добрі. Двері ніякі не знімалися. Ще капот, будь ласка. І хай буде пару хвилин заведено.
Тримай.
Тут місце можна ще один мотор вчепити.
Я що перед тобою.
То на газі чи на бензині?
А воно зараз робить на бензині, зараз пікне і буде газ.
Ясно. Масло
Тут все поміняне, маю книжку, там все записано.
тринадцятого нуль дев'ятого шістнадцятого.
Воно вже робить на газі, правда? А якщо там пікнуло і зеленим світить, то вже зеленим, то вже газ.
Ну, заглушку. А ну на бензину включіть, будь ласка. Ну, на кнопочку один раз натисніть. Добре.
Бачиш, бензин не світить.
Так, рідний акумулятор.
Під капотом, в принципі, немає потреби сильно нічого дивитися, тому що весь мобіль рідний, крила не знімалися, телевізор рідний.
Ні, ні, хай робить.
Що там задня, задня опора двигуна, там слабе місце, але нормально, ніби.
Газ теж обслужений, я все міняв. Маєте сидіти вже
Ні, ні, я так гляну. Зразу видно по автомобілю, розумієте, коли хочеш знайти, за що, за що домахатися, то ти і знайдеш. Мені головне цікаво конструктивні елементи, підтьоки масла і так далі. Дай мене там є в... Сам собі.
Мені щось розкажіть, як хтось приїде до мене купляти, я щось там міг сказати файне за ту машину.
Та ви самі знаєте, що вона у вас добра, або вона добра, або не добра.
Свічки тут поміняні.
Ланцюг, помпа, а, найбільші проблеми в цій машині. Підтікання рейки проблема. Ну у вас тих проблем жодних немає. Ви щасливий власник.
Нічого не... О, я на ній от маю.
У нас малий пробіг має, тобто немає нічого що.
Ну, це на ваших словах ви має малий пробіг. Мені треба. Я ніколи не вірю у слово пробіг. Тому що я за двадцять тисяч бачив такі машини, пише двадцять тисяч, а там нема на чому їздити.
Ну, а книж...
А бачив машини, на яких пробіг двісті п'ятдесят, і вона так виглядає так, як ваш.
Книж...
Ну це було в Німеччині.
У мене є книжка зі всіма відмітками до неї.
А, книжка зразу там може бути. Я?
Спочатку і все, що не я сам собі масло міняв, тут все, от свічки, там все записано, все, що в ній зроблено.
Ясно, тут проблем ніяких немає. Заглушіть, будь ласка, або, або в принципі ще ні. Ох. Підігріви працюють, так?
Все працює. Навіть заднє скло працює, і сідушки працюють, і кондиціонер працює.
І кондиціонер, чую, спрацьовує. Ох. А тут, кажете, ви ремонтували щось, так?
Ще тяжко. Так, ремонтував, бо був обрив сіті отої от дверки, вона не опускалася. Там несуть.
Ну, напевно, в дверці, я думаю, тут кабель перебився, правда?
От там, там.
Ну, то стандартне.
двісті п'ятдесят гривень взяли. То фінал.
Ну, що таке двісті п'ятдесят гривень зараз? О, то навіть...
Ви могли то самі зробити. Ну, то так, але вона ще... Я не хотів сам лізти. Мені там зробили, відмітку поставили, що, що не я до неї ліз, а ліз до неї майстер.
Ага, я. Ну-ну.
Бо машина...
На то вони і офіціали, щоб брати двісті п'ятдесят гривень, але це називається комплексна діагностика автомобіля.
Маш... Машина не має десять років. Там навіть є записано з печаткою, то...
Ну-ну.
один і вісім це не маленький двигун.
Але то машина тяжка.
Так, автомобіль важкий.
У мене був, ото, каже, ото Renault Kangoo, один і п'ять мотор Т Ц І з турбінкою.
Для двигуна один і вісім, можливо, трошки навіть і заважкий.
То та машина, вона аж хотіла. Я після неї того світу, я тиждень можу за два Я газом.
Дозвольте.
Я вже знаю, що нею рушили, так у і вона себе попхала.
Я це мушу забрати, добре?
Ну, заберіть, що вам там треба собі цей. Їдко натиснути. То вже і. О, вона сама відкривається.
Добре.
Маєте сюди, маєте сюди.
Ага.
Маєте сюди от щось вона.
Він ще питався, чи курили в машині, чи ні.
Не понюхайте, ведете.
Ну, не відчувається, скажімо так. Якщо і курили, то акуратно.
Ну не куру я в машині.
А то є сервісна книжка, можна глянути. Ось це? Ні, це керівництво.
Ні, ні, ні.
Це у нас.
Це, це то, що тут зробили, останній пробіг.
Технічне обслуговування, розвал сходження, свічки заміна, стеклоподйомник лівий. Був ремонт. Масло, масло п'ять на сорок Shell X Hell. То ціна його нас не цікавить.
Реклама.
Та, значить, олива була у нас чотири літри, фільтра масляні, салону, запалювання, рідина гальмівна, антифріз Gromex джі дванадцять. Замінили вам шість кілограм, та?
Так, так, так. Ну тут все, що є.
Супер, супер. То повністю обслужений автомобіль, як на мене.
Повністю.
Пробіг на пробізі шістдесят тисяч, чотирнадцятого року випуску.
Маєте дві тисячі після того проїхати.
Супер, зараз я ще тільки тут гляну. То я бачу в Києві, та, і купували. Мене не цікавить попередній власник, мене цікавлять тільки відмітки рекомендації. Значить, пробіг на п'ять тисяч, тоді на десять, тоді на дев'ятнадцять вісімсот, двадцять шість, сорок, п'ятдесят і ото шістдесят. Супер. І так, рідина гура в нас чистенька. Добре, та я бачив, якщо що була заміна по документах, значить я теж надію.
Вчора ще сюди купив цілу каністру сто гривень залив, щоб псикати на той. Таке, що воно.
Розумієте, клієнт е, з іншої області. Йому їхати сюди по грошах, то саме, що сказати мені, йди оглянь автомобіль, подивитися, оцінити і так далі.
Ну, ви собі все дивіться, що.
Тим більше є люди, які абсолютно фактично не знайомі з автомобілями, з технічною частиною, тому їм потрібна допомога когось.
Ну, я так був свою першу машину вісім покупив, машина була безподобна. А прийшлося до діла потім, як я продавав. Там була вона переварена. Документа не від неї. Ну, і то була,
То була проблема.
була проблема.
Масло чистеньке, не підгорене.
А ви що витягніть собі, подивіться?
Щуп то таке, можна і переробки, в смислі, чого, чого-небудь
Тормозна рідина міня...
Так, там записано.
можна доляти.
Так, так, тормозна мінялася.
Тормозна мінялась, так? То ви міняли, чи то
Рівень в нормі, масло
Все там.
попередні власники, чи ви міняли?
чистесеньке.
Ну він читав.
Там і попередні теж, і ви міняли на ТО, як робили.
Так. Газ теж, от фільтр той міняний, той міняний.
Ну, я бачу, що фільтра більш-менш чисті.
Там є відміточка.
А в загальному автомобіль мені подобається.
Покажу.
Так, так, мене цікавить іменно цифра в техпаспорті, тому що я не на словах всі. Я купив, каже, в чотирнадцятому, тому дій чотирнадцятого. Насправді вона вікна тринадцятого, вона випущена в тринадцятому році і по ВІН-коду.
Ні, без питань. Ви подивіться всі вікна там все.
Ні-ні, я до вас не маю претензій, ви ж чуєте, що я кажу, так? Нас МРЕО за сто доларів можна на два роки машину помолодити. <laughs> Колись так було.
Ні, то я собі куплялася машина, розумієте.
Мені хоча б рік випуску побачити.
От маєте, от.
Та сторінка. Все, чотирнадцятий рік, п'ятого нуль другого чотирнадцятого придбано. Добре, тому і тринадцятий рік виробництва, тому що вона придбана в другому місяці чотирнадцятого року, розумієте? Все нормально, все сходиться.
Все сходиться то, що я написав. Ну, от за те, що я от купляв до тої машини, я купив колеса, я поїздив, а колесо на ямка, гоп-гоп, і гуля, гуля, гуля.
Жодних пошкоджень немає, потертостей на сидінні категоричних немає. Єдине пошкодження, але тут більше вже відноситься до якості китайської машини, це отут от йде потрісканий поролон, але це, скажімо так, болячка всіх джилів, всіх емграндів.
В понеділок я їхав, куди будувати, ну, вівторок вона скакала, вона гребла, але на бензин.
Не перфектно вона виглядає, але, на жаль, це конструктивна особливість. Нею хворіють дуже багато цих всіх черіко-джиліковських сідушок.
Вона не має отого.
В загальному по рулі руль, скажімо так, шкірою обшитий, але відповідає своєму пробігу. Так, в загальному, після огляду Emgrand, що про нього можу сказати? Стан його, скажімо так, досить таки нормальний. Нормальний за ту ціну. За десять вісімсот на літній резині готовий власник його віддати. І я не знаю, чи це там суперадекватна ціна чи ні. Кожна людина виставляє свою ціну, але е, даний автомобіль замовнику я буду рекомендувати. Е, з проблем, які були знайдені на автомобілі, всього-навсього це було декілька сколів на капоті, маленька вм'ятинка, е, здається, що біля стойки або біля, ой, чи ще не вм'ятинка, а е, маленький скол і слід, слід іржі на е, задній кришці, там, де контактує рамка. Знову ж таки, дорогі зимові колеса абсолютно нові. Стан кузова оцінюю на дев'ять, салона на дев'ять, технічний стан на десять. Є дані власника, можливо, самі заінтересуєтесь автомобілем. В загальному автомобіль досить, скажімо так, нормальний і е, замовнику, який замовив огляд, буду рекомендувати його до покупки. Дякую всім за увагу. Пока.
Маленька ремарка після огляду. Е, їду так собі і думаю, ну, чи варто, скажімо так, з європейцем або з японцем порівнюючи, чи варто купувати автомобіль за десять-одинадцять тисяч, але фактично новий, китайський. Е, ну, ви не повірите, але склалися позитивні враження якраз по тому, що салон, ясне діло, виглядає так на рівень так, кінець дев'яностих, початку двохтисячних виробник, років по європейських або японських виробниках, але японці завжди були конструктивними, там не робили суперсалонів в бюджетному автомобілі, тим більше, що це є бюджетний автомобіль, взятий за основу Равік, а рав чотири, але по ходовій я маю на увазі, але е, двигун взятий від Авенсіса один і вісім, коробка від Авенсіса, тобто схрест... зліпили з двох машин, з двох нормальних машин, з двох нормальних, скажімо так, е, відомих транспортних засобів зліпилася така в нас машинка і, ну, досить таки цікаво. І от саме, що цікаво, що е, немає жодної претензії до автомобіля критичної, і на пробізі шістдесят шістдесят, от так, п'ять тисяч склалося досить таки позитивне враження е, про автомобіль. Я думаю, що багато європейців на такому самому пробізі будуть виглядати так само, скажімо так, і видно, що е, автомобіль не експлуатувався там е, якимось там комбайнером, скажімо так, в селі, будови ніякі не відвозив, фермер на ньому не возився. Тому вважаю, що досить таки цікава, цікава машинка Emgrand X сім і рекомендую до покупки. Все, пока. Підписалися, лайк поставили, коментик написали, на хрестик натиснули. Пока.